Доброго дня. Вже традиційно ми проводимо брифінги по понеділках за основними подіями в Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді. Вже сьогодні ми висвітлимо наступні питання. Перше питання – це підготовка до заходів і проведення заходів до 1 жовтня, до Дня літніх людей, до Дня українського козацтва, до Дня захисників і захисниць, до Дня вчителя. Це у нас представить ці заходи заступник міського голови Дмитро Назаренко. Друге питання буде стосуватися роботи новоствореної робочої групи з допомоги військовим та створення реабілітаційного центру для військових. І третє питання – питання підготовки до осінньо-зимового періоду. Будь ласка, Дмитро Назаренко.
Доброго дня. Отже, в цьому році в нас так співпало, що на цей тиждень, а саме на початок жовтня, на 1 жовтня, у нас співпало декілька визначних подій. Це і День вчителя, це і на цьому тижні День бібліотекаря, це, звичайно, День захисника і захисниць Покрова. І в зв'язку з цим у нас заплановано низка заходів. Все розпочалось вже на минулому тижні, коли була презентація автівки, і впродовж цього місяця благодійна організація «Захисники Хмельниччини» проводить збір коштів на потреби підрозділу 36-го окремого ОСБ батальйону, в якому перебувало це авто. Вона знаходиться навпроти входу в центральний ринок. А події наші безпосередньо в нашій громаді ми розпочинаємо вівторок о 10-й годині, коли на міському стадіоні відбудеться забіг поколінь. Це вже традиційний забіг, коли діти передають естафету наступним поколінням. Також в зв'язку з тим, що на цьому тижні ми святкуємо відзначаємо День вчителя, деякі заходи присвячені нашим вчителям. І о 14 годині вівторок відбудеться круглий стіл, якщо можна так назвати його, посвята молодих педагогів. Потім в середу в нас 27 число, це ми відзначаємо Всесвітній день туризму. Ми проводимо невеличку таку подію в музеї мініатюр, куди запрошуємо всіх фахівців галузі туризму для нагородження і обговорення деяких напрямків нашого майбутнього туризму. В четвер ми плануємо урочисте зібрання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який пройде в просвітницькому центрі «Український сад» Центральної бібліотеки імені Костя Солуха, і почнеться ця подія об 11 годині. А ось на ввечері в нас буде представлення громадської організації «Добротвори», В Центрі культури і мистецтв «Розмай». В п'ятницю ми розпочнемо день, як завжди, хвилиною мовчання і міжконфесійним молебеном в парку Героїв, в сквері Парк Героїв. Потім о 10-й годині відбудеться панахіда за загиблими воїнами на нашому центральному кладовищі. Також в цей день відкривається чемпіонат Кам'янця-Подільського з українського рукопашу «Спорт», присвячений до Дня українського козацтва. Відбудеться він за адресою Драй-Хмари, 42, це гуртожиток 4 нашого університету імені Огієнка. Також на 11 годину в міському будинку культури ми робимо урочистості та нагородження з нагоди Дня захисників та захисниць України. На 13 годину в сесійній залі ми відзначимо наших педагогів. А ось на 14 годину в цей день в парку Героїв Євромайдана на вулиці Шевченка ми разом з військовими, разом з нашими коледжами, ми проводимо взагалі цей день, назвали його День активного донату. І безпосередньо в парку Героїв буде виставка військового спорядження і також такий волонтерський центр, де ми хочемо привернути увагу до наших людей, які вже впродовж року плетуть сітки, займаються волонтерством, показати, як це фізично непросто. І також в цьому в Дню активного доната беруть участь наші коледжі, наші школи, Рада ветеранів, наші волонтерські центри, як «Розмай», Будинок культури, всі, хто займається плетінням сіток, де ми хочемо показати майстер-клас і привернути увагу ще раз для потреб, тому що потрібна тканина, потрібні продукти, потрібні деякі засоби, які ми в цей день хочемо збирати по місту. Це відбудеться в п'ятницю на 2 годину в парку Героїв Євромайдану. Субота також в нас продовження чемпіонату рукопашу «Спас». І в суботу в Центрі культури і мистецтва «Розмай» також пройде огляд конкурс патріотичної пісні, який також присвячений День захиснику і захисниць. Вшановуємо пам'ять наших загиблих героїв об 11 годині. Тут, в сквері Героїв, буде відкриття меморіалу «Дзвін пам'яті» та екрану «Книга пам'яті».
Далі також в цю неділю на чому саме в цей день, тому що як на Покрова, це берегіння всього, що і ремісники, в тому числі в зв'язку з тим, що Божена себе позиціонує як майбутнє нашої вишивки, виробництва нашої вишивки, в одній з локацій в старому місті, а саме на Іоанна Предтеченська, 6, буде відкритий такий центр. На 15 годину у нас чергова гра нашого епіцентру з металістом на нашому стадіоні. І також в цей день на 16 годину на мотобольному стадіоні наша Поділля Мотор грає з командою «Дружба» з села Мачухи Полтавської області. Ось такі події нас чекають на цьому тижні.
Ну, ще варто зазначити, що зараз відбувається цілий ряд акцій, присвячених Дню літніх людей. Вони відбуваються в центрі «Турбота», в поліклініці, це проводяться тренінги в співпраці з громадською організацією «Волонтерський штаб СОС» і з гаджетової грамотності для літніх людей.
Так, абсолютно правильно. Це наступне мій було повідомлення.
Угу.
Так, впродовж тижня відбуваються ось такі освітні навчання щодо психології, щодо діджиталізації нашого поважного покоління за участю так штаб громадянської оборони СОЦ і департаменту соцзахисту. Ці заходи відбуваються так згідно програми або в центрі «Турбота», в нашій лікарні, або в Розмаї. І підсумком цього буде такий воркшоп в п'ятницю, який пройде в Центрі культури і мистецтв «Розмай», де ми зберемо всіх і також їм присвячений цей захід.
Дякую. Є запитання по заходах? В прес-релізах заходи роздані, будь ласка. Друге питання стосується реабілітаційного центру для військових і робочої групи по допомозі для військових. Мирослав Смотров, заступник міського голови.
Бажаю здоров'я усім. Торкаючись теми, що військових і ветеранів наших, то дає доволі актуальне питання, що стоїть перед нами, яке здійснюється централізованими вказівками та постановою. З огляду ветеранського простору є наказ президента та постанова Кабінету міністрів для того, щоб створити ветеранський простір і далі структуризувати усю допомогу надалі в громадах, починаючи від громад і на місцях.
Що торкається ветеранського простору, його реалізовують кількома методами. Це можуть бути створюються окремі установи або відділи при департаментах соціального захисту, які зосереджені в роботі з ветеранами та їх сімей. Що було здійснено на нашій громаді, створено в департаменті соціального захисту відділу, який в роботі з військовослужбовцями та членів їх родин. Створений він оптимізацією, що дає змогу сконцентрувати увагу, розробляти окремо особові справи на всіх військовослужбовців, які внаслідок чи демобілізації за сімейними обставинами, чи внаслідок поранень демобілізуються, повертаються додому, і далі вони мають отримати повний обсяг, який передбачений як і державою, так і місцевою владою допомоги, а саме їхня соціалізація, соціальна адаптація, надання їм різної пільгової допомоги, яка є також у нас і як і державна, так і місцева. Інформування їх у різних розроблених проектах Міністерства соціальної політики. Наш відділ в Департаменті соціального захисту має кейс-менеджера, який пройшов відповідний курс в місті Київ і зараз вже структуризується. Військовослужбовці, які звертаються, отримують повний обсяг інформації по програмах лікування, допомозі, чи їхні сім'ї, матері, дружини. Стосовно допомоги, навіть перераховуючи їх, це, наприклад, так само, як матеріальна допомога пораненим, матеріальна допомога дітям загиблих, матерям загиблих, далі так само санаторно-курортне лікування, психологічна допомога фахового психолога. Також у нас в цьому плані є окрема, така, можна сказати, часткова родзинка, оскільки тематично психолог має бути спеціально навчений. В цьому плані у нас є напрацювання, і ми доручимо цю важливу справу військовому капелану, який має також відповідну фаховий досвід, і він пов'язаний повністю з військовою службою. Тобто це доволі доречно, це ефективно, оскільки це такі доволі питання тонкі, так, з роботою військовослужбовців. Переходячи, торкаючись до цього, також ця координація буде цим ветеранським простором, координація всіх взаємодій з іншими установами та організаціями, так само як соціалізація праці, так, це, наприклад, що працевлаштування подальше, це з центром зайнятості, також це Координація в наданні реабілітаційної допомоги, яка зараз у нас може здійснювати різними обсягами, як і медична, психологічна, соціальна реабілітація. Відкриття, щоб розставити пункти, скажімо, за реальністю, так, у нас вже от незабаром буде відкриття стаціонарної медичної реабілітації на базі міської лікарні, так само амбулаторної медичної реабілітації на базі консультативно-діагностичного центру, міська поліклініка. От, і також всі заходи, які по створенню окремих моментів реабілітації, це громадськими організаціями. Це все треба структуризувати, щоб воно, навіть якщо і чимось дублювалося, але щоб воно було обмін взаємодосвіду, щоб воно між собою, скажімо, мало обмін інформації, оскільки специфіка роботи і надання допомоги може вимагати, скажімо, зміни атмосфери, зміни середовища, зміни тим самим спеціаліста надання допомоги. Ветеранський простір, він, скажімо, у своїй структурі буде постійно прогресуючий і обновлюватися згідно течії розвитку загальнодержавної, оскільки зараз дуже багато, скажімо, розробляється проєктів, втілюється у життя. Він має виглядати, скажімо, в першу чергу комфортним для військовослужбовців та ефективним в будь-якому разі. Відвідуємо, працюємо і, скажімо, про наші, скажімо, скорі напрацювання будемо обов'язково повідомляти. Доволі багато, ну, скажімо, зростає кількість тих, хто звертається, напрацьовуємо карту соціальних потреб кожного військовослужбовця, що в залежності від ситуації родинної, особистої, і підхід в цьому плані комплексний та професійний. Переходячи також, торкаючись теми військовослужбовців, на минулій сесії було депутатським корпусом доручено сесію створити робочу групу, покладено на заступника, на мене як профільного заступника також у справах взаємодії з військовими. Створена робоча група по взаємодії з військовими частинами. Виникло питання це в зв'язку з тим, що щоб не було дискусійних питань у сесійній залі, яку допомогу військовим частинам, чи ця допомога потрібна, чи вона, скажімо, відповідає там даній специфіки якоїсь частини, чи не буде в нас зависших питань у тому плані, що коли програма створюється, виділяються кошти, а реалізуватися воно не може. Тобто, що краще, щоб це все було у нас ефективно спрацьовано. Отже, і робоча група створена розпорядженням міського голови для ознайомлення все ж таки Зачитаю членів цієї робочої групи, які, скажімо, мають ініціативу, власну ініціативу, є ініціаторами і від своїх, ті, хто входили з політичних сил, ну і з інших відомчих структур. Це головою робочої групи Мирослав Смотров, інші члени – це Ірина Шелепницька, Наталія Сущенко, Сергій Мельник, Ракел Межлум'ян, Світлана Лень, Олександр Пулик, Сергій Відерніков, Андрій Конюшенко і Елеонора Кузняк-Годлевська. Завдання робочої групи напрацьовувалося, скажімо, як з реалій, побачених в сьогоденні, з чим стикаються, з якими труднощами і в апараті міської ради, так і взагалі по взаємодії з частинами. Ми напрацювали план дій в тому, що ми розглядаємо усі звернення від військових частин та й також військовослужбовців за їхньою потребою, за обсягом реалізації цієї потреби. Також вивчаємо ситуацію, з чим вона пов'язана і ефективність її. Звісно, у всьому спеціалістом не будеш, але ми можемо почути військовослужбовців, якісь переконливі моменти в тому плані, і допомагаємо в реалізації. Ну і звісно, що торкаючись це, якщо з бюджету міської ради, про наші можливості, потужності і якнайшвидше це все реалізувати, оскільки так деякі питання чекають. Це що стосовно чи то ремонтів в військових частинах, що дуже зараз підготовки до осінньо-зимового періоду актуально і прискорюється, так само і придбання, наданні спеціалізованих там військової апаратури, техніки і чим можна зарадити нашій якнайшвидшій перемозі. В цієї робочої групи ми збираємо, розбираємо ті звернення, далі доводимо міському голові та сесії та корпусу депутатів у тому, що які наші напрацювання у вигляді протоколу, що, скажімо, розвантажує саму сесійну залу від даного заходу, щоб все було доволі вже організовано. І також вже є напрацьовані результати, ми здійснили, є, що ми перераховуємо кошти по програмі на військову частину, а можемо також і реалізувати самостійну закупівлю, надати актом прийому передачі. Наприклад, вже реалізовано там з міського бюджету по програмі роботи групи «Два дрони», от, які відповідають тим критеріям, характеристик, які заявили військовослужбовці, що немало важливо, що це не просто там виконано, а виконано по всій їхній потребі. І також задіємо роботу з благодійними фондами, які також можуть нам допомогти в тих моментах, коли не можна покласти на бюджет щось, або покласти на бюджетний На благодійний фонд. Також здійснювалися виїзди на військові частини для того, щоб членами робочої групи, для того, щоб бачити реалії ситуації на місцях, потім оглядами виконання тих робіт, які вже були попередньо до цього в програмах закладені, і професійна також допомога у тих моментах, які десь технічні труднощі складають для там проведення робіт, і навіть, скажімо, вже з винесеними до того плідними, скажімо, до плідної допомоги, де ми можемо скоригувати, допомогти, бо оскільки важливо, щоб виділені кошти були до кінця року використані, реалізовані, оскільки вони тоді, на жаль, повернуться в бюджет. А нам важливо, щоб військові частини, військовослужбовці від нас отримали максимальну підтримку, ефективність цих розглянутих питань. Ну і далі воно було у нас, скажімо, як за прикладом і працювало. І завжди ми готові почути про будь-які, скажімо, поради, долучатися, ну і показати плече підтримки Збройним силам України.
Вже робочою групою розглядаються питання не лише які стосуються виділення коштів з бюджету, а це допомога через благодійні фонди, а також допомога через спільнокошт, через донати. Ви бачите, в мережі щодня майже йдуть звітування наших комунальних установ, організацій, чи то лікарня, чи то освітянські заклади, які перераховують теж кошти на якісь окремі потреби. Також це все розглядається в питаннях робочої групи. Ну, для того, щоб максимально виконати в швидких часових просторах потреби військових.
Ну, що згадуючи, що важливо для військовослужбовців, коли вони залучаються компонентом довіри від благодійників, коли ми долучаємося до їхньої справи спільно, тобто міською радою, всіма колегами, учасниками депутатського корпусу, це немало важливо для них.
Чи є запитання? Вже місто продовжує жити, допомагати армії, і перед ним сьогодні дуже велике завдання також добре підготуватися до зими, яку теж, напевно, що нам обіцяють, яка може бути складною. Тому цими питаннями займається заступник міського голови з питань комунального господарства Сергій Васильченко, прошу вибачення. Будь ласка.
Всім доброго дня. Якщо коротко, то житловий фонд міста нараховує 613 багатоповерхових житлових будинків. Із них 399 будинків знаходяться в управлінні комунальних підприємств, управлінських компаніях і 214 одиниць – це ОСББ та ЖБК. Станом на сьогодні вже видано 90% паспортів готовності. З міського бюджету було профінансовано 5 мільйонів 200 коштів на підготовку даних будинків до осінньо-зимового періоду. В основному кошти використовувалися на капітальний ремонт основних конструктивних елементів житлових будинків та заходи з підвищення енергоефективності. Що стосується питання утримання доріг та тротуарів, станом на сьогодні вже заготовлено 2900 тонн відсіву та 280 тонн технічної солі. До роботи вже підготовлено 12 одиниць техніки та також планується залучення у разі виникнення надзвичайних ситуацій або надмірних опадів, укладаються договори на залучення техніки підприємств по місту. Разом з тим очікуємо отримання ще двох одиниць техніки. У мене коротко.
Все. Є запитання?
Да.
Є запитання? Ну, тоді на цьому всі питання вичерпані. Дякую.
Так.